Ну що ж, друзі, вітаю. Сьогодні 10 травня 2024 рік. Ми вже, можна сказати, відкочувались на акації і сьогодні вже переїжджаємо на інші медоноси. Ось так от вітер сильний, ночі дуже холодні, але вдень бджола працює. Зараз ось якраз йде трохи потепління і бджола активізується потрохи і знов йде в роботу. Ось така от краса. Відео так і не встиг вам зняти, але вже переїдемо на нове місто і там вам розповім, що і як, які роботи ми проводили, що ми робили, що будемо робити. І якби ось так. Бджола трохи зла останні 2-3 дні. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, це пов'язано з похолоданням. Через те, що зараз може трохи менше нектару. Але з акації вони встигли 2-3 дня. Так носили непогано по 3 кілограма. З ріпаку взагалі, можна сказати, взяли там мізер по 4-5 кг. І здебільшого весь мед пішов на розвиток з ріпаку. А акація підлила. І вона ще цвіте, і глядить. Ось глядить. Ну, її в нас дуже багато. І зараз на те місце, на яке ми переїжджаємо, її там теж дуже багато. Так що думаю, що наші дівчатка ще встигнуть назбирати. Ось такий от льот. Тут трохи сонячно, більше сонця і бджола трохи раніше починає працювати. Тут ми відібрали підставочки, будемо їх розкладати на нове місто. Ось так. Відео знімаю як і для пам'яті для себе, що ми були на кочівлі. Це південь, Одеська область, Бессарабський край України, Болградський район.
На цьому точку зараз у нас десь 450 сімей. На іншому точку трохи більше 200. Ну, десь під 700 сімей на сьогоднішній день. Ось така от краса. Що ж, давайте трохи і себе покажу. Ось такі справи, друзі. Не падаємо духом, працюємо, незважаючи на всі обставини, на все те нелегке, яке зараз лягає на плечі всіх українців. Працюємо задля перемоги, задля всього, щоб ми могли вистояти і обов'язково перемогти. Все, бувайте! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!